Тромбози вен нижніх кінцівок називають тихими вбивцями і є найбільшою причиною смертності в лікарнях у пацієнтів, госпіталізованих з іншим діагнозом. Згусток у нозі або тазу часто виникає після операції на черевній порожнині, тазу або ортопедичної операції, травми чи інсульті. Потім цей тромб відривається і проходить через серце, блокуючи потік крові до легенів, так звана легенева емболія, ТЕЛА. Це викликає задишку, різкий біль у грудях. Цей тромб може призвести навіть до смерті. Тільки в Сполучених Штатах щороку від тромбозів вен нижніх кінцівок може страждати близько 900 тисяч людей. Неймовірна кількість людей помирають внаслідок тромбозу із легеневою емболією. Дві третини цих людей помирають у лікарні або протягом кількох тижнів після госпіталізації. Половина людей, у яких розвинувся тромбоз вен нижніх кінцівок, відчувають довгострокові наслідки, такі як набряк, біль, зміна кольору шкіри навколо щиколотки ураженої нижньої кінцівки. У третини тих, хто має тромбоз, рецидив буде повторюватися протягом 10 років. Що ж викликає тромбоз вен нижніх кінцівок? Згустки в ногах виникають з різних причин. Деякі люди успадковують схильність до утворення тромбів, що називається тромбофілією. Але є ще кілька інших факторів, які можуть призвести до розвитку тромбів у ногах. Це онкологія, ожиріння, вагітність, тривалі подорожі, малорухливий спосіб життя. Хто ж в групі ризику тромбоутворення? Це пацієнти, які нещодавно перенесли операції. Вони мають набагато вищий ризик утворення тромбів у нижніх кінцівок, особливо якщо це була ортопедична операція. Прикладом цього можуть бути операції на спині, на колінах або стегнах. Оперативні втручання на черевній порожнині та тазу також підвищують ризик утворення тромбів, а також люди, які зазнали будь-яких фізичних травм. Пацієнти, які нещодавно здійснювали тривалі подорожі, також мають підвищений ризик тромбоутворення. Довгі поїздки з обмеженням рухливості, особливо тих пацієнтів, у яких був стискаючий одяг зі зневодненням. Тромбози в ногах можуть протікати абсолютно безсимптомно і мовчати всередині ураженої вени, що вкрай небезпечно. Можна поділити тромбози вен нижніх кінцівок на дві анатомічні категорії: тромбози глибоких вен нижніх кінцівок та тромбози поверхневих вен нижніх кінцівок. Якщо тромбози глибоких вен частіше всього характеризуються німою динамікою, а закупорки поверхневих вен мають більш виражену симптоматику. Згустки в поверхневих венах поза межами м'язової тканини можуть спричинити утворення вузла або тяжів, які будуть дуже болючі на дотик. Мною були виявлені численні випадки німих тромбів саме поверхневих вен. Деякі наукові статті це пов'язують з віддаленими наслідками перенесеної пандемії коронавірусу. Пацієнти дуже часто відмічають почервоніння і болі, особливо у ортостазії.
Іноді рожеве забарвлення шкіри пацієнти помилково сприймають як інфекцію, але це не так. При наявності таких ознак слід негайно записатися на прийом до лікаря, зокрема до судинного фахівця, і провести ультразвукове доплерографічне дослідження ваших вен нижніх кінцівок. Є явні симптоми, на які слід звернути увагу. Зокрема, раптовий набряк ніг, біль, больові відчуття переповнення та тиску у нозі, відчуття жару в області ймовірної локалізації тромбозу та вираженого дискомфорту в ногах, зміна кольору шкіри гомілки. Порада номер 1. Профілактика у пацієнтів при оперативних втручаннях. Профілактика передбачає ранню мобілізацію, компресійне стиснення ніг під час і після операції та використання антикоагулянтів, особливо у тих пацієнтів, у кого в анамнезі життя або у сімейному анамнезі були випадки тромбозів, а також у пацієнтів, хворих на онкологію. Порада номер 2. Це використання компресійного трикотажу, достатнє вживання води та загальна рухливість або згинання стопи. Все це може дуже допомогти під час тривалих подорожей. Це особливо важливо для пацієнтів із надмірною вагою, а також для вагітних жінок через підвищений ризик утворення тромбів. Лікування тромбозів всіх локалізацій потребує кваліфікованого медичного супроводу. По-перше, зверніться до лікаря для того, щоб була підібрана адекватна тактика лікування. Якщо тромб фіксований, то використовується консервативне лікування у вигляді призначення протизапальних, венотонізуючих та антикоагулянтних препаратів. Якщо при обстеженні, а саме виконанні ультразвукової діагностики, лікар виявляє флотуючий тромб, це тромб, у якого високий ризик відриву від стінки вени, то пацієнту в ургентному порядку рекомендують оперативне лікування. Обсяг та тактика оперативного лікування підбирається індивідуально лікарем, враховуючи анатомічну локалізацію, клінічний перебіг, загальний стан пацієнта.